Аналіз санкцій проти Роснефті і Лукойла, енергетичних компаній великих російських, і, як кажуть наші друзі італійці, торопіззо не надо. І коли всі все про все проговорили, ну тепер з'ясовується поступово, повугулькує так досить повільно, які ще можуть бути наслідки цих санкцій. Це руйнування шпигунсько-дипломатичної системи Росії. Це важливий момент. Воно не буде одномоментно, не сьогодні, не завтра, але за півроку воно дасться в знаки і буде даватися в знаки ще багато десятків років. Як це робиться? Ну, всім відомо, що таке КГБ, ще була Академія зовнішньої торгівлі. Це такі шпигуни промислові, це такі розвідники впливів. Свого часу Радянський Союз, потім Російська Федерація продавала трошки нижче за ринкову ціну нафту, газ. У всіх бідних країн і в Африці, і в Латинській Америці, і в Азії були якісь нафтопереробні заводи. Ця нафта перепродавалася трошки дорожче. І цю різницю клали в кишень російські радянські розвідники, агенти впливу не для того, щоб збагачуватись. Щось вони, безперечно, клали і в кишеню безпосередньо, але для підкупу, для створення диктатур, для переворотів, для різних таких, ну, того, на чому спеціалізується з 1917 року Радянська Росія, до того спеціалізувалася Російська імперія, тепер Російська Федерація. Це створення загострень будь-де в Києві, і на тому тлі завжди можна щось собі знайти. Там поставити потрібного диктатора, скупити якісь там поклади золота, наприклад, да, чи щось таке. Да. Оце все було зроблено. Але підґрунтя для цього було якраз оце постачання енергоносіїв в тому чи іншому вигляді. Тепер, коли це постачання припинено фактично, оці всі країни Африки, куди влізла вже там Пригожин своїми хлопцями, всі ці можливості безпосередньо просто зникли. Просто тепер грошей на підкуп нема. Це те, що зробив Трамп, до речі. Да? Це такі, якби можна їх назвати другорядними, таке відлуння прямих санкцій. Але це таке відлуння, яке буде даватися в знаки багато-багато-багато років. Тому що нема грошей за що скуповувати різних політиків, різних бізнесменів в різних африканських, в різних азійських, в різних латиноамериканських країнах.